Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося біля прекрасного парку, парку з ліліями. Це дуже відомий парк в Gandia. І ми маємо близько нього для вас квартирку. І так, квартирка сто двадцять метрів квадратних за дев'яносто тисяч євро. Подивіться, ми зараз заходимо в одну вітальню, величезну вітальню. Тут вони, до речі, її з'єднали зі спальнею. Тут три спальні і два санвузли. Бачите, ось тут. Вони просто збільшили, захотіли велику вітальню, але тут могла бути спальня. Значить, що скажу по ремонту одразу. Квартирка потребує ремонту, це трішечки так під реставрацію, але зато подивіться, який тут хороший і великий балкон, як на мене. Балкончик симпатичний, досить таки непоганий. Отож, рухаємося далі. Далі ми бачимо ось таку величезну кухню. Кухня досить таки простора. Бачите, ще такий гарнітур досить непоганий, як на мене. Тут ми маємо господарчий блок. Ось такий господарчий блок, але бачите, стіни потрібно, потрібно трішечки підлатати. Отож, рухаємося далі. Далі ми бачимо ще одну спальню. Ось така от у нас спаленька. Вид з віконечка в нас тут в патіо. Бачите, є от шафи, потрібно поміняти дверки, звичайно, вони старі. І так, тут в нас санвузол. Це перший санвузол. Тобто по плиточці симпатично, а от все інше, на жаль, потрібно міняти. Тут в другому, бачите, немає так трохи світла, але по плиточці теж скажу, що він непоганий, як на мене, непоганий. І ще одна спальня. Ось так вона виглядає, вона трошки більша. Бачите, ось така в такому вона стані. Тут вид з вікна на головну вулицю. Дивіться, який хороший.